Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Європейський Союз та США уклали торговельну угоду. Що це означає для України, пояснює Вероніка Мовчан, директорка з наукової роботи Інституту економічних досліджень та політичних консультацій і керівниця Центру економічних досліджень.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу.
Отже, ми будемо говорити насправді про дуже важливий момент і важливу угоду, і тут важливо також зазначити, що вона має вплив на Україну, хоча йдеться про торговельну угоду Євросоюзу та Сполучених Штатів Америки. Пояснімо ось ці базові ключові моменти, які потрібно знати нашій аудиторії, яка може не цілком розумітися на тонкощах.
Якщо говорити про торговельну угоду Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу, це одна з низки нових торговельних угод, які зараз укладають Сполучені Штати під час другої каденції Дональда Трампа за його ініціативи. І це угоди, які покликані, на думку чинного президента Америки, вирівняти торговельний баланс з рештою світу, тому що США має від'ємне сальдо торгівлі товарами, і хоча економісти посперечалися з паном Трампом щодо того, що це означає і як це впливає на економіку, з позиції президента Америки це є загрозою безпеці, і він зараз використовує мита для того, щоб вирівняти цей торговельний баланс. Вже запроваджено десятивідсоткове мито з квітня для фактично всіх торговельних партнерів, а от зараз з сьомого серпня запрацюють додаткові мита для країн, у яких сальдо, власне, від'ємне, в тому числі для країн Європейського Союзу. І хоча таке додаткове мито, воно очікується, ну не очікується, заплановано до приблизно шістдесяти країн, реально воно буде дуже різним, і з е, вісьмю країнами Сполучені Штати вже домовилися про певне зниження порівняно з заявленим е, цього мита е, за рахунок поступок цих країн Сполученим Штатам. Тобто, якщо зазвичай от донедавна, коли ми говорили про торговельні угоди, ми говорили про угоди, які відкривають взаємно ринок, які спрощують торгівлю. Зараз ми говоримо про абсолютно нові, повністю асиметричні угоди, де задля того, щоб мати трохи кращий, аніж можливо, доступ на ринок Сполучених Штатів значно гірший, ніж було от до початку другої каденції Трампа, значно гірше, ніж до січня дві тисячі двадцять п'ятого року, але краще, ніж е, погрожує фактично адміністрація Трампа. Е, країни погоджуються на встановлення мит і відкриття своїх, повне часткове відкриття своїх ринків, і плюс додаткові зобов'язання, там, купівлю певних товарів американських або інвестиції в американську економіку і так далі. Ці угоди, зараз, як я сказала, цих угод зараз вісім, їх, скоріш за все, буде більше.
Є... Угу.
Вони всі, насправді, ще не оформлені, тому що це угоди, які от поки що вони в процесі домовленості, тобто вже є от рішення США щодо мит, але повного комплексу ще немає, і Європейський Союз теж є серед тих країн, які уклали ці угоди. Якщо говорити про що домовився Європейський Союз. Європейський Союз домовився, що мита на його товари, е, до нього буде застосовуватися ставка додаткова до п'ятнадцяти відсотків додатково. Але не п'ятнадцять відсотків, як, наприклад, домовилися Японія і Південна Корея. У Європейського Союзу там така трішечки ставка плаваюча. Якщо мито Євро-, Сполучених Штатів і так перевищує п'ятнадцять відсотків, то додатково мито для Європейського Союзу не буде. А якщо ставка режиму найбільшого сприяння, ставка, яка от застосовується стандартно в Світової організації торгівлі в рамках домовленостей Світової організації торгівлі для розкладу США, то тоді от ця ставка доповнюється додатковим митом до рівня п'ятнадцять відсотків. Дуже багато. Це в десять разів вище, ніж було. Але це менше, ніж е, США погрожувало встановити, тому що в квітні вони обіцяли двадцять відсотків, потім п'ятдесят відсотків, потім тридцять відсотків. І скільки це буде точно, знає, напевно, пан Дональд Трамп.
А можливо і ні. Мені здається, що інколи він сам не знає, чого чекати від себе. Але якщо ми говоримо про той вплив, як ці угоди можуть повпливати на Україну, напряму чи опосередковано, це дуже важливий момент, тому що може здаватися, що тут же йдеться про, про Європейський Союз і про, скажімо так, найменш поганий для них варіант. Це якось відображатиметься на Україні?
Це відображатиметься на Україні і значною мірою тому, що ці угоди – це вже не просто інструмент торговельної політики, це повноцінний політичний інструмент з геополітики, тобто питань, які виходять за межі зазвичай торговельних домовленостей. Що, які впливи ця угода матиме на Україну? Перший, мабуть, найчіткіший – це те, що е, Європейський Союз зобов'язався протягом наступних трьох років купити в США енергоносіїв на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто це десь двісті п'ятдесят мільярдів щорічно в середньому. Наразі Європейський Союз купає, купує в США десь вісімдесят три мільярди. Це те, що у нас було в минулому році, а в цілому купівля Європейським Союзом, вона становить приблизно сімсот п'ятдесят, ну не сімсот п'ятдесят, трішки менше сімдесяти, сімсот п'ятдесят мільярдів на рік. Тобто ми можемо очікувати, що зараз сімсот сорок п'ять, можемо очікувати, що відбудеться дуже серйозна переорієнтація на е, сторону США з точки зору купівлі енергоносіїв, і це дозволить замістити російські носії, завершити цей процес. І, власне, про це заявляли прямо сторони, що це одна з цілей такої переорієнтації. Я сподіваюся, що США зможе поставити цей обсяг, тому що це значно більше, ніж вони експортують зараз, але я залишаюся тут певним оптимістом. В будь-якому випадку тиск на Росію існує. І от тільки сьогодні зараз обговорюється рішення Сполучених Штатів ввести додаткові двадцять п'ять відсотків мита для Індії за купівлю російської нафти. Тобто Дональд Трамп має за останні пару днів кілька рішень, які прямо спрямовані на те, щоб витіснити Росію з ринку енергоносіїв, тобто позбавити її ключового джерела фінансування війни проти України. Це, безумовно, позитив для нас. Ще один позитив може бути, це те, що ті шістсот мільярдів додаткових інвестицій, які Європейський Союз пообіцяв Сполучені Штати, вони, в принципі, потенційно, за певні аналітики це кажуть, можуть бути спрямовані в військово-промислову сферу. Це теж означає ну, позитив <laughs> для України, тому що Україні ще довго буде потрібно дуже багато зброї, і співпрацю Європейського Союзу і США в цій сфері може дозволити Україні її отримувати більше і краще. Ну і взагалі те, що вже є ця угода, те, що знижується політичне напруження у сфері торгівлі між Сполученими Штатами і Європейським Союзом, ну, створює можливості для кращого діалогу в сфері безпеки, де війна, повноцінна російська агресія проти України і загроза такої ж самої російської агресії проти країн Європи, воно залишається фактично на чільному місці. Це виграш.
Окей. Як щодо взагалі, пані Вероніко, наших стосунків, саме торговельних, в якому вони стані перебувають, тобто між Україною та Сполученими Штатами Америки безпосередньо?
Для України Сполучені Штати наразі дуже маленький партнер. Ну, для Сполучених Штатів Україна взагалі непомітний поки що партнер. Для України це десь два відсотки нашого експорту минулого року. Тут е, ситуація не дуже втішна, тому що основна, основний експорт – це метали, і Сполучені Штати ввели ставку п'ятдесят відсотків для всіх, правда, партнерів, не тільки для України. Європейський Союз, незважаючи на угоду, теж має ставку п'ятдесят відсотків. Тобто тут Україна має гірший доступ, але е, фактично, як і більшість інших країн світу. Тобто тут скоріше виграють самі американські компанії. Наскільки буде переформовуватись ринок, ну, подивимось за результатами року. Але Україна має можливість переорієнтувати принаймні частково ці потоки на інші ринки, чим вона, ну, правда, як знов-таки всі інші країни, активно займається. Власна угода між Європейським Союзом і Сполученими Штатами на торгівлю України і Сполучених Штатів впливає дуже мало. Щодо доступу, Україна має навіть трішечки-трішечки кращі умови. У нас ставка мита десять відсотків, Європейський Союз має до п'ятнадцяти відсотків, ну, вірніше, п'ятнадцять відсотків, але, як я кажу, основне для України – це метал, там ми з Європейським Союзом принаймні поки що рівні. Потім будуть якісь тарифні квоти для Є С, але коли будуть, тоді будемо дивитися. Що стосується заходу США на ринок Європейського Союзу, тому що Європейський Союз не тільки погодився на мита, але й, як очікується, відкриває ринок своїх промислових товарів і навіть частково для деяких аграрних товарів для Сполучених Штатів. Ну, Україна і США конкурують дуже в небагатьох сферах на європейському ринку, тому тут спочатку знов-таки треба дивитись про все ж, про що буде остаточні домовленості. Тому що, як я вже підкреслювала, те, що ми бачимо зараз, це насправді попередні домовленості, у них є обов'язкові от елементи, як, наприклад, мито США, яке введено, буде введено в дію завтра, але всі решта деталей, вони поки що насправді не узгоджені. Тексту домовленості немає, є тільки невеличкі пояснювальні публікації. Сторони ще нічого не підписували, сторони ще нічого не ратифікували. Наскільки швидко це все буде відбуватися, нам невідомо. Так само невідомо, наскільки швидко будуть реалізовуватися зобов'язання, зокрема по інвестиціям, тому що на це потрібен час. Думаю, найреалістичніше це з одного боку мита, вони вже запрацюють, з другого боку плани Європейського Союзу з купівлі енергоносіїв, де, ну, які реалізувати потенційно простіше, якщо в США буде достатня готовність все це експортувати.
Це була розмова з директоркою з наукової роботи Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, керівницею Центру економічних досліджень Веронікою Мовчан. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.
Спільна мета. Спільна мета. Спільна мета. З країнами Балтії, Скандинавії та Європейського Союзу. Матеріал створено Громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР Єднання в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікацій є відповідальністю Громадського радіо та не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР Єднання.